Разом з весною другий рік поспіль стартує загальноміський міжвузівський фестиваль самодіяльної творчості «Вінницька студентська весна». Так, в період з десятого березня по дев'ятнадцяте травня збірні команди з вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації доводитимуть, хто з них найактивніший у студентському просторі та створюватимуть у місті справжню весняну атмосферу.
Місто Вінниця – сучасне студентське європейське місто. Дякую. Ми трошки пізніше. Організаторами фестивалю є громадська організація «Розвиток, розвиток», громадська організація «Вінницькі перці» та Вінницька міська рада. Основною метою фестивалю є розвиток студентського руху та створення умов для його консолідації. Ми дуже надіємося на то, на те, що молодь буде з задоволенням вчитися у нашому місті, що до нашого міста для навчання будуть приїжджати з різних міст, країн, адже ми будемо намагатися робити все для того, щоб місто Вінниця було сучасне, європейське студентське місто.
Організатори запевняють, що для того, аби отримати перемогу, командам доведеться добряче потрудитись у кожній з п'яти номінацій, адже нагорода для переможців того варта.
Переможець фестивалю, який присвоюється звання «Володар Гран-прі». У цьому році команда-переможець у кожній номінації нагороджується малим кубком, дипломом та грошовою винагородою у сумі тисяча гривень. Навчальний заклад «Володар Гран-прі» фестивалю одержує великий кубок, пам'ятний диплом та грошову винагороду у сумі п'ять тисяч гривень.
Для кожної номінації є свої вимоги для учасників та критерії оцінювання. Сценарій виступу повинен бути відкоректований редакційною комісією, а учасники відповідно виглядати, адже успіх залежить від будь-якої дрібниці.
Я вас прошу лише одне, якщо вам не важко, не беріть телевізійний гумор, да? Ви ж все одно будете його шукати десь в інтернет-ресурсах чи ще десь. Не беріть телевізійний, тому що, як правило, він дуже вже відомий, його в різних соцмережах вже знають. Можна російською, українською мовою, жартуйте, як вам подобається. Не забувайте, що, що стосується чотирьох хвилин. Чотири хвилини, значить чотири, бо тому що ви знаєте, що на виступі це буде до вісьми хвилин.
Подібні фестивалі проводяться по всьому світі. За мету ставлять вирішення актуальних проблем студентства. Метою ж Вінницького є привернення уваги до студентської творчої самодіяльності та підвищення рівня студентського мистецтва.
Як росте наша студентська весна, це є соціалізація даного проекту і також його наукове навантаження. Це ми Розповідаємо якраз на прикладі дебатів, коли студенти починають міркувати і висловлювати свої власні думки.
Команди для участі в фестивалі формуватимуть самі навчальні заклади. І підготовку до змагань потрібно розпочинати заздалегідь, розповідають минулорічні переможці.
Ви знаєте, цей конкурс, він ніби як глобальний, глобальне таке коло, яке не покидало ні секунди, тому що як ми почали швидко-швидко з тим боулінгом, спортом, так і ми продовжували, продовжували і співати, і танцювати, і далі вже в загальному соціальний проект. Тобто не можна виділити його і е, щось особливо, але можна сказати, що все загально це був дуже такий гучний і швидкий темп, в якому не можна було розслаблятися. І чим далі, тим було складніше, тому що соціальні проекти, вони в більшості випадків інших команд робились в останній час, тому потрібно було зібрати всі сили, і інтелектуальні, і взагалі всю свою активність для того, щоб перемогти.
Під час святкування Дня Європи у Вінниці на одному з відкритих майданчиків відбудеться гала-концерт та нагородження переможців кубками, грамотами та грошовими винагородами. А вінничани та усі гості міста зможуть переглянути найцікавіші виступи талановитих учасників. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».